Сьогодні в умовах воєнного стану найактуальнішим питанням для освітніх закладів залишається безпечний режим навчання. Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Івана Франка не є виключенням. Наразі адміністрація закладу разом із навчальним процесом виокремлює і питання щодо алгоритму дій у надзвичайній ситуації. Саме це обговорювалось на зустрічі з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Сьогоднішній захід не був спрямований на те, аби ухвалити рішення про відновлення освітнього процесу. Мета була зовсім інакша – переконатися в тому, що ми всі маємо спільне бачення на те, як треба поводитися у випадках повітряних тривог, у інших надзвичайних ситуаціях. Ну і побачили, що проблема досить складна і над навчанням треба і надалі працювати, аби навички були доведені до автоматизму, там навички евакуації, розуміння, що як треба робити.
У ході зустрічі були порушені важливі в умовах війни питання, а саме як організувати дітей під час повітряної тривоги та як мають поводитися самі працівники закладу.
Алгоритм дій має бути у всіх однаковий. Лунає тривога, зупинили виробничі процеси. Там поклали ганчірки, поставили швабри, поклали крейди, вимкнули комп'ютери, склали м'ячі, розвернулися і прямуємо в укриття.
Сьогодні важливим та найбільш складним питанням залишається й те, як оперативно організувати студентів, щоб не було зайвої паніки, говорить виконуюча обов'язки директора коледжу Оксана Мельничук.
Дії на початку виникнення надзвичайної ситуації, дії по ходу надзвичайної ситуації, комунікація зі студентами, створення психологічного стану, орієнтація в просторі, вибір правильного місця для руху, для евакуації, тому що коли стає дійсно критична ситуація, можливо, люди не завжди читають там схеми евакуації, а керуються емоціями, тому от саме на це здається сьогодні найскладнішим, аби всі діяли раціонально, виважено і без зайвого хвилювання, якщо так можна поводитись в таких ситуаціях.
Стосовно початку навчального процесу розглядаються два варіанти його проведення – змішаний формат або навчання у дистанційному режимі. Усе це залежить від безпекової ситуації в країні, області та у місті зокрема, а також від бажання батьків і студентів.
Організовано опитування було, і ми на сьогодні знаємо думку переважної більшості наших здобувачів освіти. Ну і картина така: близько шістдесят відсотків схиляються до дистанційного навчання. Ми сподіваємося, що все буде сприятливо і ми почнемо навчання все ж таки в змішаному форматі. Ми в перспективі і тих будемо дітей переконувати, і їхніх батьків, що навчатися безпечно і можна сміливо вирушати до коледжу. Остаточне слово буде за педагогічною радою найближчим часом.
А от цьогорічна вступна кампанія у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі завершена. Одинадцятикласники мали можливість подати заяви до тридцять першого серпня, а майбутні студенти, які вступили на базі дев'яти класів, вже готуються до нового навчального року.
Ми здійснили набір на базі дев'яти класів. За Чотирма спеціальностями, і на цього року наш студентський колектив поповнили вісімдесят вісім вступників. Тобто ми трохи перебільшили державне замовлення, є ті, хто будуть навчатися на контракті, і дуже приємно, що випускники дев'ятих класів обирають наш заклад. Ми дуже дякуємо їм і за їхній вибір, і дякуємо їхнім батькам.